Торгівля довіри. Як у Європі купують фермерські продукти без продавців і чому це майже неможливо в Україні? У багатьох європейських країнах збереглася особлива форма продажу фермерських продуктів, так звана торгівля довіри. Це місця, де покупець сам обирає товар, сам залишає гроші і забирає покупку, не зустрівши жодного продавця. Такий формат виглядає парадоксально з точки зору України, однак для Європи він цілком природний. Першими, хто активно використовує подібні моделі, є фермери Нідерландів. У невеликих містечках стоять автомати з овочами, яйцями та молоком, де оплата відбувається повністю самостійно, або готівкою, або через термінал. Багато господарств пропонують ще простіший варіант – маленькі коробки чи шафи біля дороги, де лежить продукція, а поруч скринька для грошей. Покупець просто кладе стільки, скільки вважає справедливим. Подібна система працює і в інших країнах Європи. У Німеччині популярні молочні автомати, де люди набирають свіже молоко у власні пляшки. У Швейцарії вздовж сільських доріг можна побачити скриньки з фруктами чи медом. І знову ж таки без продавця. Австрія пішла ще далі, встановивши цілодобові фермерські автомати з м'ясною продукцією. А в Данії та Фінляндії сезонні овочі та ягоди часто продають просто на столиках біля траси, покладаючись на чесність покупців. Спільним для всіх цих країн є високий рівень солідарної довіри. Люди звикли довіряти один одному і системі загалом. Там не прийнято брати більше, ніж заплатив, а ризик крадіжки вважається мінімальним. Додатково працює фактор малих громад. У селах усі знають одне одного. Тому порушити правила означає втратити репутацію, а не лише кілька євро. Свою роль відіграє і законодавство. В більшості цих країн крадіжка навіть дрібного товару швидко і чітко карається. А поліція реагує без «дрібниця, розберіться самі». Самі ці фактори і пояснюють, чому подібні формати практично не працюють в Україні. У нас рівень довіри між людьми традиційно нижчий, а економічні реалії змушують багатьох виживати, а не думати про чесність у дрібницях. Фермер, який поставив холодильник біля дороги, швидше за все наступного дня не знайде ні товару, ні самого холодильника. У містах додатковим ризиком є відсутність реальної відповідальності за дрібні крадіжки. Через це система довіри просто не має фундаменту, на якому може триматися. Війна лише поглибила ці проблеми: перенаселення окремих регіонів, стрес, економічні втрати та загальна нестабільність ще більше зменшили готовність суспільства довіряти незнайомцям. У таких умовах моделі, які базуються виключно на чесності, мають мізерні шанси на виживання. Втім, це не означає, що Україна повністю позбавлена перспектив у цьому напрямку. Деякі елементи такої системи вже з'явилися. Наприклад, невеликі автоматизовані точки продажу з відеоспостереженням або фермерські автомати з оплатою карткою. У невеликих селах також трапляються локальні ініціативи, де люди довіряють одне одному більше, ніж у великих містах. Але щоб торгівля довіри працювала так само, як у Нідерландах чи Швейцарії, потрібні кроки формування нової культури відповідальності, стабільності та взаємоповаги. Європейська модель показує, що це можливо, але лише там, де довіра стає частиною повсякденного життя, а не винятком.